На набережну пішки перевізники домоглися зміни карти руху маршруту номер 86. Тож в підсумку один з найбільш густозаселених мікрорайонів міста залишився без автобусного сполучення. Замість того, аби долати усю набережну, автобус номер 86 відтепер з третьої автостанції йтиме вниз по Мазепи. Далі через Короля Данила, Бельведерську Довгу та Берегову. І вже звідти повертатиметься на набережну. Адже, нарікає водій цього маршруту Василь Пшечичняк, їзда по найбільш проблемному відрізку екстремальна.
Кожен день, от я зараз їжджаю на ремонт, наконечники, як не наконечники рульових тяг, то ці ресори. Ремонт дуже дорогий, запчастини дорогі, вплоть до того, що виходить, що колеса, між задні пари колес залазять каміння, що ти не можеш, навіть бо боїшся, аби не вилетіло, не повредило яку задню машину, а як ні, то стаєш, бо береш лом і витягуєш каміння з коліс.
Місцеві мешканці перевізників розуміють, тому нарікають на владу. Мовляв, через бездіяльність чиновників крайніми у цій ситуації залишаються саме пасажири, які відтепер змушені стати пішоходами.
Я дуже добре їх розумію, і я, в принципі, пенсіонер. Ну коли вже минає та година, мені навіть стидно спитатися, чи можна їхати по посвідченню по такій дорозі, розуміючи то, як він їде по цій дорозі. Я дуже їм співчуваю.
По роботі. По роботі. Нам дуже потрібний цей автобус, тому що робота і треба їхати. Але співчуваємо тим шоферам, які працюють, тому що їм теж треба заробити копійку якусь для своєї сім'ї.
Натомість у мерії нині розводять руками, визнають, грошей на ремонт набережної немає. Тож зі зміною руху 86-го маршруту доведеться змиритися.
Повинні ми виходити з того принципу, що повинна бути забезпечена безпека руху пасажирів. Тобто повинно бути все зроблено для того, щоб ми забезпечили нормальні, комфортні умови для перевезення як і пасажирів, так і щоб нормально могли працювати і перевізники.
Нагадаємо, на одній з попередніх сесій міськрада визнала набережну імені Стефаника аварійною і попросила кошти на її ремонт у центральної влади. Позитивної відповіді наразі немає. Роман Турій, Андрій Аргара. Новини 402.